Друзі, добрий вечір. <laughs> Непривично таке чути. Це вам не доброго дня. Коротше, подивився я, скільки залишилося мені зробити до п'ятнадцяти поїздок сьогодні. А, тут написано одинадцять з п'ятнадцяти я вже зробив. Тобто залишилося чотири поїздочки малесеньких. А, по болту на годиннику зараз дев'ятнадцята година, дев'ятнадцять нуль дев'ять. Е, знаходимося ми зараз ще поки що в Стрижавці. Поставив три кілометри радіус пошуку на болті. Будемо мати надію, що щось може прийде. Ну, я особо не, не надіюсь на такі речі. Так що ми одразу прямуємо на Вишню через окружну. Привокзальна. дев'ять і чотири за сто сорок один. Берем. Вулиця Миколи Ващука. Чом би ні? Чом би ні? Да, я розумію, що мені лучше всього зробити чотири а, мінімалочки якихось, але нічого печального в цьому немає. Я думаю, що я встигну. Зараз тільки двадцять хвилин восьмого. І виходить, що Свята ще тут в місті зустрічається з подружкою, якою я говорив. Я думаю, що часика два в мене є, а за два часа я сто процентів маю зробити до кінця оцю промочку. Так що їдемо далі. Заїжджаємо в двори на вулиці Келецькій. І це у нас хто взагалі такий чи така? Валентина. До неї маршрут. Вже всі поприїжджали з роботи додому. Дивіться, вже повні двори машин. Розминатися прийдеться зараз з ними. Я так розумію, що місто вже трошечки е- пусте. На ЖД вокзал зараз будемо їхати, будемо бачити. Обов'язково дам оцінку пробкам. Пів восьмого зараз. Так. Я ж надіюсь, що ми тут виїдемо до неї цією дорожкою. Наступне замовлення у нас від Юлії за сімдесят дві гривні на Старе місто. Прийшло воно одразу, отак воно приходило.
І дай божечко, щоб ми зі старого міста вибралися теж по болту і недовго там застрягали. Блін, так кайфово айфончик знімає, я вам кажу, це зараз тупо реально ночі. Це без постобробки. Я дивлюся, картинку вже можна оставляти, а ще ж можна підняти, я попробую підняти на постобробки. Це, звісно, да, це уровень, якщо що. Все-таки GoPro не дотягує. Ну добре, їдемо. Нажимаємо прибув. І це, походу, дівчина з двома дітьми. Добрий вечір.
Потом. Потом.
Як нам звідси вибратись з цього старого города, я не понімаю. Ну, єдине, що хочу сказати, друзі, прийдеться, мабуть, опуститися вниз в сторону центра і з Соборної вже когось вивезти. Ну, реально, я за це получу двісті гривень плюс, я думаю, це все покриється і навіть буде трошечки е, у виграші. Ну, бо зараз сидіти на старому городі, кому треба зараз з старого города куди їхати? Всі, наоборот, на старий город добираються ввечері. Ну, мені щось так кажеться. В рідких случаях може щось прийти. Ну, як прийде, то я покажу. А поки просто потихесенько собі рухаємося в бік центру. Трошечки під'їхали ближче. Ми захватуємо і кусочок старого города, і якщо що, центр. А вообще, я просто захотів попити водички, і от автомат. Надо ще знайти гривеньку. Гривенька, да. І піти набрати мокренької. Набрав водички, попив, і сразу же приходить таке замовлення з Соборної на Келецьку. два і п'ять за шістдесят один. Що я казав? Ну, зараз з центра тупо всі добираються собі. Ну і дуже маленький процент в, е, в цьому сидить. Ну, коротше, ті, хто хочуть кудись їхати, їх маленький процент. Тобто, якщо хочеш сто процентів заказ взяти, то їдь в центр. Я колись, коли на Uber працював, коли один кілометр був по понти денег, то в, такі, в таку вечірню пору, після десяти, наприклад, я завжди вертався в центр. Тупо під'їжджаєш, ну, у мене колись тільки один Uber був. Варіків не було працювати по-нормальному. Приїжджаєш в центр, Цепляєш заказ і пошурував кудись. Потім, якщо повезло, по путі до центра щось взяти, то береш, а так завжди відтягуєшся в центр. Ну, тоді робота була чуть друга, тоді можна було відтягуватись. Кілометраж е, цей, ну, типа, один кілометр дуже де, дош, дешево стоїв, хоч і мінімалка була. Е, ну, типа, поняли, зараз мінімалка нехай шістдесят, тоді була тридцять. То тоді був, е, була гривня, навіть яких гривня, там шістдесят копійок був кілометр, а зараз е, в сім разів більше. Ну, то есть, тоді, коротше, було, типа, легше, тоді п'ять кілометрів можна було подаватися по Uber. Я так повністю подавався собі, це було там чотири гривні, наприклад, з мінімалки в тридцять. А зараз подайся тих самих п'ять кілометрів, то це весь, весь тариф тебе забере. <laughs> Така, таке подавання. Та й, коротше, якось так. Прямуємо за ними. Алло?
Алло, не заїжджайте в двір. Я до цієї п'яної вишні вийду.
Ага, поняв, добре. Я вже під'їхав.
Добре.
Щось на Соборній стоять машинки, дивіться. Що це таке може бути? О, та й на GoPro то, слухайте, нормально видно. Йде такий motion blur, такий, звісно, з видержкою, але пойдет, пойдет.
Доброго здоров'я.
Добре. Що там таке робиться, що
А я хер його знаю.
не можуть проїхати, бляха.
Я щось якось ще вдень проїжджав, там когось збили були і щось.
То я тільки що тут проїжджав.
<laughs> Може, щось ще.
Коротше, треба другими путями, бо бачу, скоро там.
Ой-ой-ой. Беха щось, блядь, явно не пропустить, він ще вперед по-любому щас дасть.
Ні, то ж, бляха. Дайте я проїду. Чуть-чуть назад здайте. А? Чуть-чуть назад здайте.
Тільки на права здав, чи що ж, блядь, непонятно, що говорить.
Ні, це... Це все нормально. Ну там же ж... Там прорив чисто хіба йде? По Соборній.
Хтось мені казав, що на любому місці, там, де оці трамвайні путя на Соборній, нельзя розвертатися. Але, блядь, ну типа везде ж можна.
Ну от я і...
Там нема ніякої ні розмітки, нічого. І трамваї, ні оці колії, вони не відгорожені ніяк на дорозі.
Да, якщо розмітки немає, да. Да.
Так що, по суті, можна везде. І я вже перед копами.
Це чисто такий вже юридичний момент більше.
Перед копами не раз там розворачувався і хоч би що. Вони би так би сразу вже чпокнули б. <laughs>
Тож так, тож так. Де немає розвідки. Е, кажу, розвідки, вже, блядь. Професійні. Ой, сука.
Мені інтересно, якщо там прям от як даже була б двойна сплошна, і спереді щось таке случилось, що прям вообще глухо, то можна ли розвернутися, чи вообще категорически нельзя? От що мені інтересно.
Можна з'їхати в бік, е, якщо їде спецтранспорт. З'їхати в бік і зацепити там бампером, переднім колесом. По суті, порушення правил дорожнього руху передбачає те, що якщо ти навіть там колесом.
<laughs> Що нам сьогодні не везе, ти що? Чи можна проїхати?
Можна, можна.
Можна, да. Я думаю, він перекриє.
Так можна сюди ж було б прямо виїхати, краще було б так. На Келецьку дванадцять А ми краще б через масив би приїхали.
Та ні. Тут же ж зараз через Маліновського на цей. Сразу направо. Вот ж карта як показує.
Ну краще б змінили маршрут. Якщо вже там. Ну ладно. Якщо.
Чого? Це самий бистрий, виходить.
Ну, саме бистро, да, але зараз на врожаї знову в пробку попадемо.
То вже ж пізно, вроді би ж не має бути.
Вроді би немає, але
То там якась скора помощь стояла, блін. Там якийсь emergency случилось.
emergency постійно. А, блін, мені ще треба на Піроговку. Е, мені треба в магазин квітів. По-любому.
Давайте тоді направо поїдемо.
Да.
Поставте точку, значить, тоді.
Е, якщо я просто навіть якимось кешбеком поверну. Хоча, в принципі, то, то не проблема, да.
Та поставте собі та все. Хай їдемо.
Да, чого я ж той маршрут і вибрав, мені ж на Пироговку треба було.
Ага, ага.
Так, в матері завтра день народження і мені треба пораньше <laughs> приїхати привітати.
А вже на автоматі. У мене в чотири я хоч в час ночі ляжу, я в чотири прокинусь. Офігеть, воно закрито.
Да?
Да.
І що робити?
Ну, врожай, має бути щось відкрите. Чого це так?
А тут на цьому, на углу, як на сорокаліття поворачувати, там якийсь магазин цвіточний.
Не знаю.
Тік такий там на углу був.
Не знаю, не знаю. Тоді, ну, ще двадцять двадцять три. Це видно, хтось уже віджав, блін, там же шикарніший магазин був. Він круглосуточний геть був. Свій. Навіть кому.
Так, так що ми вирішили? Куди ми їдемо?
Е- та на урожаї зараз я подивлюся, там квітковий магазин, він допізна працює. Е- на урожаї тоді висаджуй.
Просто висаджувати, типа, чи що? Чи точку ставити?
Ну, бо нам на, на розворот буде далі. Ну, зараз квіти зачинено. Бляха, де ще можуть бути квіти? Їдемо, де, де є квіти, я точки доставлю.
Бляха, вже там наступне замовлення зацепилося.
Та що ж таке? Ціла проблема. Дві точки, яких постійно були відчинені по квітам і посеред неділі. двадцять двадцять шість, це ще не той час.
Ну, як на Данила Галицького ми не повертаємо, а типа чуть-чуть далі проїжджаємо, там двадцять метрів. Парковка вроде бы даже є зараз.
А, ні, там немає його. Данила Галицького це <laughs> сорокаріччя, це за общагою, правда?
Ось. Ні, ось прям.
Там його давно немає.
Блін, я пам'ятаю, що десь роки два назад заходив, то було нема.
Немає, немає. Я ж я таксі викликав на, на <laughs> наступний будинок, я там живу.
Ну да.
Їдемо тоді до Поділля Сіті. Там мають бути ще теж квіти якісь. А, на ю... Е, куди виклик? Ще наступний.
Блін, ну з театральної.
Театрально. Їдемо на театральну, окей.
Туди до троянди.
А потім?
Потім вже моє питання.
Просто.
Мені квіти треба один фіг взяти сьогодні. Бо в п'ять ранку я їх не знайду точно.
То ви, типа, хочете, щоб я зараз е- закрив і просто вас на театральну підвіз, бо я, типа, туди їду за замовлення, так? Чи як?
Ну, я можу зараз тобі прямо кешбек, ну, якийсь кинути. Не налічкою в карти, бо налічки взагалі немає. Як, як тобі зручно буде, так і.
Так, я закриваю, коротше, перше.
Окей.
Дивлюсь, куди там подача та. З театральної.
Я ще преміальні зараз кину.
Все, тоді я, коротше, просто так тебе везу на цю Соборну туди, до цього.
Окей. Я зараз тут кину.
Бо вони ж, типа, теж, ну, поняв, ждуть і думають, що це робити.
Е,
Ага, подякував.
робота має бути <laughs> оплачена. А в них куди маршрут лягає, щоб я там нове таксі не викликав. Якщо я з ними також домовлюсь.
Типа разом договоритися, ну.
Ну та, та я може якусь бутилку шампанського візьму там чи хер його знає що. Не хочу маятись лишній раз.
Ну, блін, ну зі мною, типа, можна було договоритися, а з ними це буде лишній, мені кажеться, гемор зараз це.
Та окей, ладно. Все, не буду, не, не буду нагружати, чесне слово.
Я думаю, собі, типа, цей. А.
Мені головне, щоб там були квіти.
Да, да.
<laughs> Це ж надо, блядь, півміста об'їздити, щоб...
Ех.
Ну, блін, ну в такий, в такий час, ну, самі топові точки ніде немає.
Ну такі точки реально, що да, ну. Якщо тут нема, то де, де є, блядь, типа, тоді я даже не знаю.
Я хренію, що це таке в такий час? Блін, хіба що там, воно ще є <laughs> така мисль в голову прийшла. Там, походу, затемнені вікна, щоб їх затемнили, щоб не відсвічувати ніде. Надо збоку було зайти просто. На Пироговці. Є же ж вказівки. Походу, да. <laughs> Походу, вони відкриті, просто вони познімали це все, треба зайти було збоку.
То що, туди будемо їхати?
Я вже хір його знаю.
Ну, типа, просто я все одно буду об'їжджати сюди через театральну. Ну, типа, не прямо їхати, а.
Та да, туди під'їду, я вже буду. Що, що гуляти? Ні, спати хочу, а не гуляти.
Можна? Підійду, гляну, якщо ні, то в ту ж сторону, правильно ж.
Да, конечно.
Да. Підійду хоча б гляну. У мене така думка, я колись просто приїжджав до них і там дійсно, то вони затемнили вікна повністю, бо ж, ну, таке місце, що це буде охренеть як обідно і тупо.
Угу. <laughs> Да.
Ну, з вигляду взагалі, типу, як не діюче.
И рулеты, и освещение, все закрыто, да. Я пока развернусь.
Окей, зараз дві секунди. Квіти є, але зачинено.
Да.
Да. От чоловік теж, бля, <laughs> прийшов.
У мене вообще знакома на Станіславського цвіточний свій має.
М.
Вона живе там рядом, вона вже закрита. Але якщо прям треба кров з носа цвіти, то можна буде <laughs> щось порішати, я думаю.
Ні, ну мамі я маю щось на ранок привезти.
Ну просто ранком, ну, типа, не варік купити.
Ну, де? Якщо от зараз, блядь, пів дев'ятого, я не можу купити.
Так, люди, виходить, на зупинці через дорогу мене чекають, то я тут десь висиджу, да?
Да, я вже пішечки прогуляюсь.
То що? Номер телефона, якщо що, можеш записати, перезвонити через там десять минут.
Окей.
<laughs> нуль дев'яносто вісім
нуль дев'яносто вісім.
шістдесят один
шістдесят один.
нуль нуль шість шість три. Даже если купиш, набереш, <laughs> скажеш, боже, интересно.
А, ну да.
Да. То десь тут, получается, я.
Окей, все тоді.
Да.
Дякую.
Ну, за що?
Здрасте.
Здрасте.
Ми вас так чекали довго.
Да, попався мені клієнт такий, що міняв точки, блін, ніяк не міг вийти, да.
Серйозно?
І він зі мною так практично до вас і приїхав. <laughs>
Молодець.
Да. Такий не відпускав мене, я кажу, ну там же люди чекають, а він все одно ні і ні. Такий, знаєте, попався.
Ой.
Цвіти ніде не можемо купити в городі, блін.
Ти не ти шукав?
Та. На Пирогова, там, де пожарка, закрито.
Да, вони до восьми працюють.
До восьми, ага, тепер <laughs> понятно, чого закрито.
Мідо треба було йти. На Льва Толстого, там вони до десяти.
Ага. Мідо, да?
Мідоу.
Мідо.
А, на архітектора Артена. Це називається. Боже, як хорошо, що Ківа здох.
А, объясни мені, е, объясни мені, як пользуватися тим гелем правильно.
Відвіз дівчат. Дві точки було в них. А, і наступне за-, замовлення у нас є з Хмельницького шосе двадцять один. Наталія, мінімалочка на Соборну. І знаєте, що важно? Що це четверте наше замовлення, останнє на сьогоднішній вечір. І якраз набрала мене Свята, каже, я вже свободна. Я кажу, окей. А вона в районі Туркіш Сіті. І на Соборній я заканчую. І я такий думаю, блін, та що таке? Не їде машина щось під горку. Жорстка горка, тут треба було нормальну цю передачу включити, а я щось третя, пізно, друга, пізно, вже першу втикнув, єлі виїхав. <laughs> А, коротше, десь треба щас знайти ще цю Наталію. Ой, наставили поліцейських. Цвіточний магазин, друзі. Проблема зараз. Дзвонив тільки що цей челік. Я ж кажу йому, типа, дай номер, верніше, запиши номер, і навіть якщо купиш, набери, бо я аж інтересно. І він набрав тільки що і каже, все-таки там було відкрито. Той каже, букет, який я мав купити на урожаї за чотириста-шістсот гривень, то я купив тільки що, каже, за штуку. <laughs> Каже, монополія працює до мене. <laughs> Я кажу, да. Це таке, коротше. Ти якось так, да. Будемо знати, що десь ще на архітектора Артинова є магаз цвіточний, який працює до десяти. Добре, вон бачу вже нашу пасажир-, пасажирку. Все, відвіз дівчину на Соборну. І має би вже бути в мене п'ятнадцять поїздок. Зараз ми це перевіримо. <laughs> Вона мені ще до сих пор пише, що в мене одинадцять. І як понімати тепер?
Надо посчитати, наверное, чи що. Для цього потрібно приткнутися, друзі, десь припаркуватися, щоб мати свободну руку і порахувати, скільки в мене замовлень ще. Ну, взагалі, тобто е, було одинадцять з п'ятнадцяти, потім я зробив дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і тільки що п'ятнадцять. Тобто якраз чотири замовлення я зробив. Але можу помилятися. Але що помилятися? Ось <clears throat> дев'ятнадцять сорок дев'ять. Верніше, ні, навіть п'ять замовлень в мене тут написано. Блін, от би зараз би тут червоне світло горів. О, бомба, ракета, слухайте. Як це так? Як це так? Зорі співпали. У мене є минута аж, щоб розібратися в питанні. Так, шосте грудня, тринадцять сорок вісім. Останнє замовлення днем. Потім перше дев'ятнадцять двадцять, <clears throat> друге, третє, четверте і аж п'яте. Тобто я вже навіть переробив, на одне більше зробив. Е, просто потрібно що? Потрібно обновити. Перезайти якось, щоб обновилися дані. Вони ще не обновилися. Ну, я думаю, що в принципі вони мають обновитися. Того, що, ну, типу, по факту то я ж зробив. Все як має бути. Коротше, неважно. тисяча сто шістдесят шість. Все, треба вже їхати. тисяча сто шістдесят шість мінус вісімсот дев'яносто два, по-моєму, там було. Тобто заробив я за цих п'ять поїздок двісті сімдесят шість гривень грязних коштів. До них ще додаємо двісті гривень промки і получаємо п'ятсот сімдесят шість гривень <clears throat> грязі. А від них комісія тринадцять відсотків від двохсот сімдесяти шести, це десь приблизно... Ну, коротше, Десь вийшло сто вісімдесят гривень в годину продуктивність, а, того, що вже на годиннику зараз двадцять одна нуль три, а виїхав я в сім. Тобто за годину, за дві години заробити якраз десь сто вісімдесят гривень чистими получиться. Ну, це з промкою, <laughs> звісно, да. А так, то нічого там не получиться. Коротше, набираю я Світу, вона виходить, і ми прямуємо в Стрижівку. А це відео буде залите на Patreon. І потім згодом десь колись буде залито на YouTube як е, просте, звичайне якесь е, резервне відео. Якщо десь в мене буде вихідний і не вийде викласти щось, то я викладу ось це відео. Отак от. Всім пока.